Ми часто чуємо такий вислів, типу «відпусти ситуацію». Якщо ти хочеш, щоб щось сталося, то просто відпусти ситуацію. Що це значить насправді? Сьогодні я чув від свого вчителя, що якщо ви ось просто хочете чуда, то ви його не отримаєте, бо вам треба піднятися над рівнем свого розвитку, бо чудеса – це те, що стається поза звичайною логікою, поза рівнем нашої природи. А цей рівень називається рівнем віра вище знання. Тож мало просто відпустити ситуацію. Бажання насправді виповнюються тоді, коли ви можете кожен свій стан зв'язати з вищим рівнем існування, тобто з вищим рівнем природи, який насправді називається Творцем. Тож, якщо ви дійсно хочете, щоб сталося чудо в рамках якогось вашого бажання, стану, ситуації, то просто збережіть його, цей стан, та підніміться, спробуйте внутрішньо піднятися в стан свого контакту з цим універсумом, з цим вищим станом природи, який називається Творцем. Звичайно, це важко, це непросто, але цьому вчать якраз кабалісти, вони пишуть про це книги, і коли ви їх читаєте, то ви внутрішньо будуєте в собі ось такий емоційний і інтелектуальний стан вашого зв'язку з цим вищим рівнем еволюції, з вищим рівнем природи. І це насправді значить відпусти ситуацію, тобто піднімись свій контакт з вищим.